Вишиванка. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Завдяки вдягнемо її знову.
Земля всміхнулась ніжним квітом, повеселіла пишним цвітом. Сьогодні ми усі із ранку вдягнемо вишиванку.
Ми, українці, вільні люди, долю відстоїмо всюди. Вона в нас вишита в серцях, давно обрали ми свій шлях.
Бо незалежність України і доля кожної родини вишита в душах наших є, і це нам силу додає.
Єднатись, йти до перемоги, немає іншої дороги. Свій український генокод нас захищає увесь народ.
Тримаєм небо над всім світом. Ця боротьба є ясним світлом, яка дарує всім надію. І я, як всі, про мир мрію.
Щоб у мирі ми завжди жили, усі щасливими були, щоб пишно квітнула калина, розквітала ненька Україна.
Воїни на полі бою нам вишивають гідну долю, ціна велика їх життя, щоб було мирне майбуття.
Зичимо їм всім здоров'я, підтримуємо їх любов'ю, бо вишивана Україна повинна бути квітуча й мирна.
В наших серцях жовто-блакитних надії днів щасливих мирних. Щоб гаї соловей співав, край наш богатий розквітав.
Всі вишиванки одягаймо, серця в єдине поєднаймо. Ми маємо свій оберіг, славимо український рід.
Ми маємо мову солов'їну, найкращу в світі батьківщину. На цій землі в нас мама і тато, наш скарб ми будемо захищати.
Я горда, що я українка, пісня моя прекрасна, дзвінка. На вишиваночці калина, а в моєму серці Україна.
Я гордо українцем звуся, у вишиванку одягнуся. Хай добра доля нам сміхнеться, козацьке серце в нас всіх б'ється.
Ми вишиємо перемогу, бути щасливій мирній днині, квітучій неньці Україні.